Усім привіт! До N M U T V завітав новий гість Дмитро, студент нашого університету, а заодно і організатор промогрупи Grizzly Group Incorporation. Привіт!
Доброго дня.
Розкажи, коли ти поступив до нашого університету, чому саме наш університет? Взагалі, чому медицина?
Чому медицина? Ну, це була ініціатива моїх батьків. Тобто вони одного дня сказали, ким ти хочеш стати. Я сказав, як ви думаєте, ким краще? Вони сказали, стань лікарем. Я пішов в медицину. Все вирішилось за кілька годин.
Ну, це питання вирішилось з приводу медицини. А чому саме Національний медичний університет Богомольця? Чому саме сюди?
Ну, він є найпрестижнішим, на мою думку, на думку моїх батьків. І, в принципі, найбільшим. Незаперечний авторитет.
Тобто у тебе беззаперечно прийня... було прийнятим рішення про те, що саме наш університет, чи ти вагався між якимось університетом? Можливо?
Ні, батьки вирішили за мене.
Тобто ти участі в цьому не брав, виходить?
Не брав.
Я зрозуміла. Як тобі навчання в нашому університеті?
Загалом навчання мені подобається. Зокрема, деякі предмети є більш цікавими, ніж інші. Ну, чомусь більше уваги приділяю, чомусь менше, але загалом я задоволений.
Ти захоплюєшся тільки медициною, чи, можливо, у тебе якісь є інші хобі?
Ну, серед моїх хобі вільна боротьба і просто займаюся в спортзалі. Ну, тобто спорт і медицина.
Добре, готуючи сьогоднішній матеріал, я прошарилась трішки в тебе на сторінці і натрапила на таку промогрупу. Розкажи про неї, що це за промогрупа Grizzly Group Incorporation, так вона називається?
Так, все правильно. В кінці вересня я вирішив, що настав час заснувати промо-групу, яка буде організовувати вечірки конкретно для студентів-медиків. До цього в мене був досвід. Раніше я організовував різного типу заходи з іншими людьми, а потім вирішив створити свою промо-групу і робити вечірки для своїх студентів, для своїх знайомих. Ну, так.
Тобі хтось в цьому допомагає, чи ти сам? Чи в тебе є якийсь певний колектив створений вже?
Створена на сьогодні група промоутерів. У нас є близько двадцяти п'яти промоутерів в нашому університеті, ну і ще близько п'ятнадцяти в інших університетах і коледжах. Крім того, люди, які займаються дизайном афіш, поширенням листівок. Ну, взагалі, команда у нас вже чимала.
Ну, навчаючись в нашому університеті, я думаю, ти вже знав про те, що це не перша промогрупа, яка займається організацією будь-яких веч- вечірок, так? І, наприклад, я знаю, що є Нестор Ткач, він так Група.
House Medicine Parties.
Ну, я не знаю, як воно то, е, точно називається, але я знаю, що Нестор Ткач так, ну, так, також займається такою діяльністю. Як е, ти витримуєш цю конкуренцію через те, що, ну, мені здається, популярність його значно більша, ніж твоя на даному етапі?
Так, дійсно, їхня популярність є більшою. Ем, в їхні вечірки, ну, всіх, скажімо так, на слуху. Всі знають, що вечірки в них дійсно непогані. А я вважаю, що тут має місце здорова конкуренція, тобто це бізнес, якщо говорити прямо, і в будь-якому бізнесі є конкуренція. Я особисто за здорову конкуренцію. Вважаю, що, ну, дві промо-групи в одному університеті існувати не можуть, в принципі. І хтось в результаті здорової конкуренції має покинути нішу, хтось залишитися.
Тобто ти прямо говориш про те, що ти готовий боротися за першість в цій сфері в нашому університеті.
Я готовий боротися, так, дійсно. Ну, знову ж таки, це просто бізнес.
Я зрозуміла. Відповідно, проглянувши цю промо-групу, я побачила, що ви організовуєте двадцять дев'ятого жовтня вечірку Halloween Medical Party для наших студентів, відповідно. Розкажи про неї, що це за вечірка, де вона буде.
Отже, двадцять дев'ятого жовтня в клубі «Індіго», біля станції метро «Вокзальна», хто не знає, буде проходити вечірка для нашого університету, а також для ще одного медичного університету. Ну, на цій вечірці однозначно буде хороша музика. Тут ми робимо ставку на якісний звук, тобто будуть грати резиденти клубу «Індіго». Крім того, є вже спонсори, які зацікавлені у співпраці з нами. Ну, тобто зараз ми набираємо оберти, продаємо квитки, роздаємо поліграфію. В принципі, все йде в порядку.
Можливо, буде якийсь спеціальний дрес-код, такий, ну, так як це свято Хеллоуіна, тому, можливо, якісь там знижки при вході, чи безплатний вхід, якийсь як безплатний флаєр буде.
Так, є дійсно є е, безкоштовний вхід для тих, хто прийде в костюмі ведмедя. Ну, якщо це
І чому саме ведмедя через те, що грізлі?
через те, що грізлі, так. Ну, потрібно розкручувати свій бренд, я вважаю. І тим, хто прийде в костюмі ведмедика, вхід буде безкоштовний. Ну, якщо цей костюм дійсно гарний.
Можливо, потрібно подумати про те, що не тільки у костюмі ведмедя. Уяви собі ситуацію, сто людей проходить всі в костюмі ведмедя. Як це буде? Це буде костюмована вечірка присвячена, присвячена ведмедям виключно?
Е, я не думаю, що прийде сто людей. Якщо прийде двадцять людей, без проблем запустимо, мені не шкода. Е, у нас буде на вечірці працювати е, візажист, тобто можна буде зробити собі грим, можна буде зарані продумати, обговорити з нею е, костюм. Тобто в нашій команді є люди, які спеціально можуть порадити, який костюм краще обрати, який образ краще створити.
А послуги візажиста будуть безкоштовними, чи це все ж таки?
Послуги візажиста будуть платними, але ми домовились так, що ціна буде лояльною. Тобто мінімальний грим, по-моєму, від п'ятдесяти гривень.
Наприклад, як?
Ну, тобто це ціна, яка є, на мою думку, адекватною для студентів.
Я зрозуміла, двадцять восьмого числа я бачила, що буде проводитись розіграш. І е, серед умов там є, наскільки я зрозуміла, декілька квитків безкоштовних, чотири, по-моєму, так, квитки на безкоштовний вхід.
Так, так.
Буде розігруватися карточка Indigo. Е, на...
Indigo Crystal Card, так.
Так, ця карточка, яка, відповідно, дозволяє так само безкоштовно відвідувати вечірки Indigo. Бутилка Джеймонсон, так, наскільки я зрозуміла, і ще щось має бути.
А також сертифікат на бар Indigo на суму двісті гривень.
Які умови акції? Що потрібно для того, щоб виграти один з цих призів?
Для того, щоб прийняти участь в розіграші призів, потрібно підписатись на нашу зустріч, підписатись на нашу групу організатора, тобто Grizzly Group Incorporation, зробити репост цього запису, закріпити його на своїй стіні і просто чекати. Ну, все просто, абсолютно.
Все так просто.
Все чисто, прозоро.
О якій годині? О якій годині буде цей розіграш відбуватися двадцять восьмого числа?
А, я думаю, ми зробимо його о двадцятій нуль нуль, ну, ближче до вечора.
Я зрозуміла. Розкажи про майбутні плани свої. Чим ти ще плануєш займатися? Можливо, благодійністю в нашому університеті?
З приводу цієї вечірки, так, відносно недавно народилась ідея зайнятися благодійністю. п'ять гривень з кожного проданого квитка, вони підуть в спеціальний фонд, який потім буде переданий дитячому будинку, який знаходиться в Київській області, конкретно в місті Боярка, дитячому будинку номер два. Ну, тобто, певну суму від зароблених грошей ми віддаємо на благодійність. Крім того, ми хочемо провести флешмоб на території університету, в якому ми також будемо збирати кошти для дитячого будинку. Потім, ну, всю суму ми збираємо разом і відвозимо в дитячий будинок. Потім надаємо, ну, докази того, що гроші ці нікуди не ділись, все має бути прозоро.
Ну і, відповідно, користуючись моментом, в тебе є можливість ще раз запросити всіх самих найбільших клаберів нашого університету на свою вечірку. Користуючись візитом до N M U T V, у тебе випала можливість ще раз запросити усіх клаберів нашого університету до себе на вечірку.
Отже, ми чекаємо тебе на нашій вечірці двадцять дев'ятого жовтня в клубі «Індіго». Ми постарались, і ти відірвешся на повну.